Синій Jeep Compass. Це у нас вже новий рестайлінг. Маємо діодні противотуманні фари, L E D лампи в нас є. Майже Black Edition, ось така решітка чорна, він майже весь чорний, але колір дуже синій, дуже класний. Маємо безключовий доступ. Ось таке класне мультикермо. Тут у нас управління круїз-контролем, тут у нас голосовий доступ. Тут у нас вісімдесят дві тисячі пробігу. Коробочка автомат, це у нас повний привід. Регулювання режимів, відключення повного приводу, електроручник, управління мультимедією та кліматом. Ось такий у нас дисплей. Тут у нас також клімат є, камера заднього огляду, утримання в полосі, автозапуск, запуск з кнопки в нас. Гарний комбінований салон, шкіра з тканини. Тут у нас також шкіра, такий приємний дизайн. Позаду у нас також багато місця. Що ми тут маємо? ю ес бі зарядочку та на дванадцять вольт зарядочку. Також шкіра дуже гарна. Багажничок у нас не електро, у нас камера. Ось такий великий у нас багажник. Якщо вам сподобався цей автомобіль, запрошуємо вас до нас на AutoPOINT, Київська дев'ятнадцять, Білогородка. Зробимо тест-драйв та оціните американську мощь.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.